Річард Кемп, полковник британської армії у відставці, командував британськими військами в Афганістані. Вітаю в нашій програмі, полковнику Кемп. Дуже дякую. Приємно бути з вами. Україні вдалося знищити військові склади боєприпасів на російській території в Тверській та Краснодарській областях. Ці атаки спричинили масований вибух та знищення великої кількості російських снарядів. Що ви думаєте про це і як це може вплинути на поточну ситуацію в Україні? я вважаю, що це надзвичайно важливо. Це безумовно матиме значний вплив на здатність Росії продовжувати агресію проти України. Це її не зупинить, але точно матиме значний вплив. І я маю сказати, що був дуже вражений тим, як Україна бореться з надзвичайною доблестю та величезною майстерністю з початку цієї війни. маю на увазі індивідуальний героїзм українських солдатів на полі бою, велику майстерність українських командирів і величезні інновації українських техніків для розробки саморобних боєприпасів, які досить широко використовувалися протягом усієї кампанії. Іноді для нанесення ударів глибоко всередині Росії. Якщо такі удари продовжуватимуться, як це вплине на військові зусилля Росії в Україні та їхню логістику. Власне, я думаю, що це матиме великий вплив, доки Україна зможе продовжувати це. Одна з найважливіших речей, яку може зробити будь-яка армія, це вдарити глибоко в тил противника, щоб істотно знизити його боєздатність Йдеться не лише про вбивство солдатів на передовій. Це, очевидно дуже дуже важливо, але це також стосується ударів по їхній логістиці. Мова йде про боєприпаси. Паливо чи інші поставки, які є життєво важливими для підтримки військових зусиль Росії. Також президент України Володимир Зеленський каже, що Україна зараз здатна виробляти 4 мільйони дронів на рік. Що це означатиме для російської сторони? І чи означатиме це, що Росія не матиме цього прихистку всередині Росії через таку кількість українських дронів? Я думаю, що це, безумовно, матиме дуже і дуже велике значення. Очевидно, що російська протиповітряна оборона досить ефективна, одна з їхніх найбільших можливостей це протиповітряна оборона, але з огляду на обсяг безпілотників, про які говорив президент Зеленський, я думаю, цілком можливо, що ця протиповітряна оборона може бути перевантажена. Із безпілотниками насправді, порівняно з іншими ракетами, відносно складно впоратися. Тому, на мій погляд, це дуже гарне рішення для України зосередити всі зусилля на безпілотниках. Ми бачили успіх атак безпілотників як з боку російських військ, так і з боку українських сил у цій війні. Я думаю, що безпілотники багато в чому є великою частиною майбутнього введення війни і тому це важливі зусилля, які дійсно потрібно підтримувати та розширювати. Крім того, схоже, що Росія не в змозі захистити власні склади постачання всередині Росії, які найбільші виклики для російської армії з точки зору зенітних комплексів, з точки зору цієї роботи протиповітряної оборони щодо захисту Росії. Власне, я думаю, що одна з найважливіших речей у будь-якій війні сьогодні це виведення з ладу цих систем переважно за допомогою радіоелектронної боротьби або навіть завдяки ударам по самих пускових установках. Але я думаю, що якщо ви подивитеся на багато районів Росії, вони погано захищені. Росія має обмежені збройні сили, і більшість з них зосереджена на лінії фронту всередині України. Таким чином, мета українських атак в глибині в Росії полягає в тому, щоб розтягнути ці ресурси протиповітряної оборони дійсно змусити Росію, можливо, відкинути деякі з них назад від лінії фронту, що робить її сили там більш вразливими, але захищає їхні дуже, дуже важливі тилові райони, баз і логістику пунктів зльоту. Також Україна завершує роботу над планами з розробки балістичної ракети великої дальності, поки ця заява була зроблена президентом Зеленським, що це означатиме для російської сторони з точки зору їхніх зенітних систем і військових зусиль це велика загроза російським військовим зусиллям. Комбінація дронів, великої кількості безпілотників і великої кількості балістичних ракет становить величезну небезпеку для Росії. Балістичні ракети, очевидно, є загрозою для систем протиповітряної оборони. Я зараз знаходжуся в Ізраїлі. Лише минулої ночі по Ізраїлю було випущено 180 іранських балістичних ракет. Більшість із них були уражені ізраїльськими системами протиповітряної оборони, і це показує цінність цих систем і спосіб, яким вони можуть знешкоджувати балістичні ракети. Тому Росія має реально вибрати і знайти баланс між системами протиповітряної оборони, які вона має на передові, і тими, які вона використовує для захисту своїх тилових районів. І так само Україні доведеться зробити те саме. Україна також стала жертвою російських балістичних ракет, а також безпілотників та інших форм ударів. І ще одним критичним моментом для України є подальший розвиток систем протиповітряної оборони. Російський контрнаступ у Курській області провалився, повідомляє німецьке видання Bild. Також російський диктатор Володимир Путін наказав своїм військам звільнити Курську область до 1 жовтня, проте російським військам це не вдалося. Як ви оцінюєте ситуацію в Курській області? Власне, я думаю, що наступ України в Курську був феноменальним успіхом. Це застало Росію зненацька реальної оборони від такого роду операцій, яких Росія явно не очікувала, не було, а Україні вдалося захопити значну частину російської території та утримати її. Очевидно, що чим довше це триватиме, тим вигідніше це буде для України, тому що дає, крім усього іншого, значні розмінні монети в будь яких потенційних переговорах з Росією щодо території. Подивимося, як це буде розвиватися. Але інша перевага наступу полягає в тому, що він потенційно відтягне сили від лінії фронту, щоб Росія могла з ним впоратися. Я Думаю, що вже було невелике переміщення деяких військ з лінії фронту в Україні, щоб спробувати протистояти українському наступу в Курську, але їм поки що це не вдалося. Тому їм цілком може знадобитися задіяти більше сил, відвівши їх від лінії фронту. Але якщо вони не в змозі зробити це тими силами, що у них там є зараз, не схоже на те, що вони і надалі з цим впораються, чи може українська армія утримати цю територію у Курській області протягом усієї зими? Очевидно, що це неможливо передбачити але та сторона, що обороняється взимку, набагато сильніша за атакуючу сторону. Погода має велике значення для маневрування атакуючих сил. Отже, це можливо від того наскільки Росія може вирішити втрутитися у вторгнення в Курск, залежить, чи зможе Україна втриматися. Я сподіваюся, що вони зможуть, якщо вирішать, що це те, що вони хочуть зробити. Але нам доведеться подивитися, як розвиватиметься ситуація і скільки ресурсів Росії потрібно виділити для витіснення України з Курської області. Президент Зеленський повернувся зі Сполучених Штатів без дозволу США для застосування далекобійних ударів в глиб Росії. Чи очікуєте ви, що Сполучені Штати та Велика Британія дозволять Україні завдавати ударів по Росії до початку цієї зими? Власне, я, звичайно, на це сподіваюся. Я думаю, що це один з найбільших провалів Заходу, зокрема, те, що США не дозволили Україні ефективно використовувати системи озброєнь великої дальності, які вони їй поставили проти росіян. Росія здатна завдавати ударів великої дальності по Україні. Україна, крім своїх, знаєте, систем, які вона сама розробляє, не в змозі завдати удару у відповідь, і це. Очевидно, є чимось, що, на мій погляд, є жахливою помилкою Заходу, і такі речі, як здатність Росії атакувати українські сили плануючими бомбами, можуть бути нівельовані системами дальнього радіусу дії. це буде дуже шкідливо для України, якщо США не змінять свою політику. Я думаю, що Велика Британія, безумовно, прем'єр-міністр Стармер, новий прем'єр-міністр Великої Британії, висловив бажання дозволити Україні використовувати Storm Shadow та інші системи дальнього радіусу дії, які були надані, але було заперечення з боку Сполучених Штатів це відповідальність Сполучених Штатів зняти свої обмеження з цього приводу. Звичайно. Не так просто Україні їх використовувати. Україна залежить від західних систем спостереження та розвідки, щоб націлювати цю зброю великої дальності. Отже, їй потрібна повна підтримка з боку Сполучених Штатів. Я сподіваюся, що вона буде. Але, на жаль, це частина закономірності. США були надзвичайно сильними у підтримці України з початку цієї війни, але недостатньо сильними. Не так багато боєприпасів, які були доставлені. Як от танки, літаки, ракетні системи дальньої дії, інженерне обладнання його було доставлено занадто мало і надто пізно. І дійсно, ви знаєте, я сподіваюся, що президент Байден скасує своє рішення щодо ракет великої дальності, але я не дуже впевнений. Знаєте, з наближенням виборів у нього так багато міркувань, і я не впевнений, що це одне з тих рішень, яке він прийме. Сподіваюся, я в цьому помиляюся. Також спецслужби США вважають, що Росія відповість смертоносною атакою, якщо Захід погодиться дозволити Україні завдавати ударів в глиб Росії зброєю західного виробництва. чи вірите ви в такий сценарій? Я думаю, що ми бачили так багато погроз з боку Росії, з боку Путіна, в тому числі щодо застосування ядерної зброї в минулому. Особисто я не думаю, що в цьому є велика важливість, і не вважаю, що цьому слід вірити, особливо з точки зору нападу на країни НАТО у відповідь на використання західної зброї великої дальності. На мою думку, в умовах війни, навіть якщо НАТО не веде цю війну безпосередньо, використовуючи свої власні сили, дуже легко злякатися ворога, і я вважаю, що це помилка. Країни НАТО багато зробили для підтримки України, але недостатньо, як я сказав про США. І це вторгнення в Росію в Курську було, мабуть, найгіршим ударом, який зазнала Росія. Так, Чорноморський флот зазнав серйозних втрат. Було завдано велику кількість втрат, але фактичне захоплення великих територій у Росії вперше з часів Другої світової війни це один із найбільших ударів, яких вона зазнала. і у відповідь на це, що ми побачили, ми не бачили застосування ядерної чи хімічної зброї чи втілення будь-яких інших погроз, які робив Путін. Тому я не думаю, що ми повинні брати до уваги. Ми, очевидно. Повинні враховувати те, що він говорить і чим погрожують росіяни, але ми не повинні дозволяти себе залякувати, жити в страху перед російськими загрозами. Що стосується ситуації в Ізраїлі, як ви оцінюєте поточну ситуацію в Ізраїлі та загалом на Близькому Сході? Власне, Ізраїль зіткнувся з війною на семи різних фронтах, і зараз він веде інтенсивні бої в Газі, де Хамас значною мірою зазнав поразки. Не цілковитої, попереду ще багато роботи. І Ізраїль зараз починає після майже року ракетних ударів Хезболли в Лівані по Ізраїлю. Ізраїль зараз веде там інтенсивні операції. Я думаю, що вони перекинули принаймні дві дивізії на південь Лівану, що цілком може перерости в набагато масштабнішу операцію з відтіснення Хезболли на північ. Водночас два зраїль зараз веде пряму боротьбу проти Ірану з другою хвилею ракетних ударів з боку Ірану. Перша була у квітні, друга відбулася лише вчора ввечері, і на них треба відповідати. На них потрібно відповісти значною силою. Але насправді Ізраїль опиняється в певному сенсі, в схожому становищі з Україною не цілковито такому самому адже так само. Як Сполучені Штати намагаються перешкодити Україні бути повністю ефективною, дозволяючи їй використовувати ракетні системи великої дальності, як ми обговорювали, сполучені штати також роблять усе можливе, щоб стримати Ізраїль. І я думаю, що відповіддю Ізраїлю на масовані атаки балістичними ракетами минулої ночі має бути нищівна атака на Іран, і я думаю, що США зроблять все можливе, щоб спробувати уникнути цього. Знову ж таки, я вважаю, що це помилка, і вона продиктована американською боязкістю і переконанням багатьох західних країн, а також країн Західної Європи, що все може бути врегульовано шляхом переговорів і розумних політичних дій. Цього не може бути в такій ситуації, коли є такий фанатичний імперіаліст, на кшталт Путіна, який атакує Україну. І такий фанатичний ісламський джихадист, накшталт Хомені, який організував усі ці сім фронтів проти Ізраїлю. З ними не можна домовитися, їх не можна вмовляти ви не можете впоратися з ними шляхом переговорів, ви повинні боротися з ними за допомогою військової сили. Якщо цього не зробити, у випадку з Ізраїлем це може трохи відтермінувати проблему, але не вирішить її. Це лише відтягує проблему. Яка з'явиться знову, і у випадку з Україною те саме. Якщо Захід не дозволить Україні мати достатні можливості для перемоги над Росією, то знову ж таки ми можемо побачити переговори, ми можемо побачити якусь мирну угоду, але вона буде лише тимчасовою. Це не буде постійним рішенням. Ці ситуації, коли ви маєте справу з такими людьми, як Путін і Хомейні, потрібно вирішувати за допомогою військової сили на полі бою. Чи очікуєте ви, що Ізраїль завдасть удару у відповідь і знищить іранську ядерну програму? Я, звичайно, очікую значної відплати від Ізраїлю, і я впевнений, що це вже заплановано і готово до виконання. Чи включає це іранську ядерну програму? Я не знаю. Я думаю, що вона, ймовірно, повинна включати іранську ядерну програму. Ізраїль вже завдав великої шкоди цій програмі таємними операціями, диверсіями. Вбивствами ключових вчених і високопоставлених людей, які беруть участь у цій програмі. Ядерна програма загрожує світу, а не тільки Ізраїлю. Вона загрожує близькому сходу і загрожує світу, і її потрібно зупинити. Ізраїль може завдати великої шкоди Ірану, як вразити його військові цілі. Так і вдарити по нафтових об'єктах, які є основним джерелом доходу для Ірану, що дозволяє йому продовжувати свою агресію, фінансувати своїх маріонеток по всьому регіону та продовжувати цю війну. І я вважаю, що Ірану потрібно дати дуже повчальний урок. І це не тільки матиме прямий вплив на іранський потенціал, але й потенційно, залежно від того, як він діятиме, потенційно може спричинити падіння режиму Хомейні. Всередині Ірану існує великий опір Хомейні, і це продовжує демонструвати слабкість Ірану. Я думаю, може заохотити опозицію всередині Ірану, щоб спробувати повалити режим. Про щось подібне доволі суперечливо можна стверджувати щодо Росії, але я думаю, що російський режим значно сильніший за іранський. Гадаю, знову ж таки далекобійні удари, про які ми говорили, такі дії проти Росії деморалізують росіян і потенційно можуть призвести до дестабілізації режиму Путіна. Як відомо, Іран дестабілізував ситуацію не лише на Близькому Сході, а й в Україні. Виробляючи іранські безпілотники «Шахид», а також надаючи Росії такі далекобійні безпілотники. Іран також дестабілізував ситуацію, підтримав агресивну війну Росії проти України. Які шанси у Ізраїлю спробувати прискорити усунення, зміну режиму в Ірані в довгостроковій і короткостроковій перспективі. Так, я був в Україні, коли безпілотники типу шахет запускали по деяких місцях, зокрема, де я перебував. Також я був свідком того, як іранські безпілотники та ракети запускали по Ізраїлю. Отже, ці дві речі досить тісно пов'язані. І я думаю, що все, що Ізраїль може зробити, щоб завдати серйозної шкоди можливостям Ірану, потенційно вплине на його здатність допомагати Росію. Але також це може, як я вже згадував, призвести до потенційної зміни режиму всередині Ірану. і очевидно, ми не знаємо, як це буде розвиватися і яким буде розвиток подій, але це безумовно. Потенційно може серйозно вплинути на здатність Ірану постачати дрони до Росії. Звичайно, це вийшло за рамки прямих поставок безпілотників з Ірану до Росії, і тепер Росія має власні потужності для будівництва іранських дронів усередині Росії. Так що ефект може бути обмеженим, але він неодмінно буде значним. Чи вважаєте ви, що Україна має таку ж долю, як і Ізраїль щодо тривалої війни на виснаження проти своїх ворогів? Власне, Ізраїль майже постійно зазнавав нападів з 1948 року, відколи він був заснований? Були періоди відносного затища. Але в цілому Ізраїль весь цей час зазнавав нападів з боку арабських країн, тероризму з Ірану. Україна, звичайно, сама є об'єктом довготривалих російських атак з моменту першого вторгнення в Крим. Я сподіваюся, що Україна не зіткнеться з таким же довгостроковим конфліктом, як Ізраїль, і шлях до уникнення цього. На мою думку, це сила заходу. Україна бореться дуже дуже важко і дуже ефективно, як ізраїль. Але обом країнам потрібна підтримка Заходу, зокрема Сполучених Штатів, політична підтримка в таких місцях, як ООН, а також військова підтримка. І це може включати постачання боєприпасів, це може включати постачання розвідувальних даних, це може включати забезпечення бойових сил на місцях. Занадто багато людей насправді не розуміють, що ці війни, війна в Україні та війна в Ізраїлі, вони обидві пов'язані, вони обидві схожі. Ворогом Росії очевидно є Україна, ворогом Ірану, очевидно, є Ізраїль. Але ворогом обох цих країн також є сполучені штати, і якщо Сполучені Штати не стануть рішучі на захист своїх союзників, як в Україні, так і в Ізраїлі, то це не тільки призведе до справді непотрібного тривалого конфлікту, але це також заохочує інших людей у всьому світі, інших деспотів у всьому світі, і я маю на увазі особливо Китай. Президент Сі Цзіньпін, який також є рішучим прихильником як Росії, так і Ірану. Дуже уважно стежить за тим, що відбувається, і, оскільки він бачить слабкість заходу, він, очевидно, зробить все можливе, щоб використати це. Тому хоча я не стверджую, що ми ось, ось побачимо, як Китай буде втягнути у будь-який із двох конфліктів, ми повинні бути надзвичайно обережними, щоб демонстрація відсутності рішучості на заході обом нашим союзникам не заохотила та не спровокувала президента Сіна подальшу агресію, особливо очевидно, проти Тайваню. І останнє моє запитання до вас буде саме про Китай. Новітній китайський атомний ударний підводний човен затонув навесні, повідомили американські чиновники в виданню Wall Street Journal. Китайський уряд намагався приховати цей інцидент, але йому це не вдалося. Що це означає? Думаю, це певною мірою показує вразливість Китаю, а в самій Росії, звичайно. Кілька років тому затонув підводний човен Курськ, і обидві ці країни, начебто, зображують себе і виставляють себе дуже сильними, але такі випадки також показують ступінь їхньої слабкості. І я думаю, ви знаєте, велика проблема на заході полягає в тому, що вони занадто часто думають, що такі країни, як Росія, Китай та Іран. Є військовими гігантами там, де вони не обов'язково є, і одна з проблем, з якою стикається захід, полягає в тому, що після фактичного закінчення холодної війни він згорнув свої збройні сили, і це майже в кожній країні, включно з Великою Британією та США. Вони до певної міри згорнули свої власні сили. Особливо в Європі, де, на мою думку, вони вже не здатні захищати себе. І справа не тільки в тому, щоб вкласти гроші в нарощування своїх сил до необхідного рівня і відповідно до загрози, з якою сьогодні стикається світ, Але це також питання політичної волі. І ми бачили це під час війни в Україні. Ми бачили провал політичної волі, що призвело до дуже дуже боязкої реакції іноді на те, що робить Росія. Це призвело до таких затримок, про які я вже згадував щодо постачання боєприпасів. Згадаймо, наприклад, Німеччину, яка за кілька років до початку війни обмежила власний внесок у допомогу Україні сталевими шоломами та медичним обладнанням. Очевидно, що з тих пір це змінилося, але я думаю. Що це ілюструє брак політичної волі на Заході, який дозволив спокусити себе думкою, що майбутнього конфлікту не буде, і що про конфлікт завжди можна просто поговорити і вести переговори. На жаль, це не так, і захід продовжуватиме. Захід не змінився навіть з початку війни в Україні в оцінці того, яка ситуація. А Велика Британія, наприклад, поступово згортала свої збройні сили з часів холодної війни і далі продовжує це робити. Британські збройні сили сьогодні, навіть в умовах найгіршої війни в Європі з часів Другої світової війни, Великобританія продовжує скорочувати свої сили і справа не тільки у військовій спроможності, а й у тому, який меседж вона посилає. Умиротворення провокує, а сила стримує, і, на жаль, на Заході ми сьогодні набагато більше помиляємося на боці умиротворення, ніж на боці військової сили. Чи відчуваєте ви, що військові можливості Китаю та Росії переоцінені Заходом? Я думаю, що воно, ймовірно, так і є. І це стосується також Ірану, трьох основних елементів того, що деякі люди називають віс зла». І це неправильно недооцінювати свого ворога, але також може бути небезпечно переоцінювати свого ворога. США залишаються найпотужнішою військовою силою у світі, але вони не можуть впоратися з усім самотужки. Вони також змушені покладатися на союзників. Наприклад, якщо на Далекому Сході з Китаєм все таки спалахне конфлікт, то очевидно, що європейцям доведеться взяти на себе більшу частку тягаря в Європі, тому що у США буде велика кількість ресурсів, відведених на відносини з Китаєм, а захід до цього не готовий. Отож, я думаю, що це частково не повністю. А частково через недооцінку загрози можливостей ворогів, але також і недооцінку їхньої загрози, яку вони представляють для нас. Отже, це поєднання переоцінки та недооцінки, яке призвело і призведе, якщо його не вирішити, до паралічу на заході, що може бути лише надзвичайно шкідливим для майбутнього заходу. дякую вам, полковник Кемп, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні. Дуже вам дякую.